Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, в середу, тринадцятого листопада, республіканці обрали Джона Туна, сенатора від Південної Дакоти, своїм лідером в Верхній палаті Конгресу Сполучених Штатів Америки. Тун переміг під час таємного голосування, обійшовши сенатора від Флориди Ріка Скотта. Як зазначає сі ен ен, шістдесятитрирічний Тун переміг після другого раунду виборів лідера республіканців в Сенаті, отримавши двадцять дев'ять голосів, тоді як Джон Корнін із Техасу отримав двадцять чотири голоси. Сенатор від штату Флорида Рік Скотт, якому віддавали перевагу прихильники Дональда Трампа, вибув у першому турі, набравши всього-навсього тринадцять голосів. Тун офіційно стане лідером більшості третього січня, коли новий Сенат складе присягу. У своєму першому виступі перед пресою після обрання в середу він зазначив, що для США та Сенату починається новий день. Американський народ голосно відкинув невдалу політику Байдена, Гарріс та Шумера. Наша республіканська команда згуртована, ми раді повернути більшість і працювати з нашими колегами в Палаті представників, щоб втілити в життя порядок денний обраного президента США Дональда Трампа, зазначив Тун. У Сенаті, що має сто членів, республіканці на виборах отримали, ну тут не п'ятдесят три місця вони що отримали, як зазначає Голос Америки, поки що п'ятдесят два. В Пенсільванії продовжується тривалий підрахунок голосів через рівність результатів між Маккорміком, кандидатом від республіканців від цього штату, і Бобом Кейсі, чинним сенатором від Пенсільванії. Тобто там ще продовжується підрахунок голосів. Тун зазначив, що республіканці мають мандат від американського народу. Мандат не лише навести порядок у безладі, залишеному програмою Байдена, Гарріс та Шумера, але й виконати пріоритети президента Трампа. Ми подбаємо про те, щоб президент і його команда мали інструменти та підтримку, які необхідні для забезпечення дотримання законів щодо безпеки кордонів і усунення насильницьких злочинців, які сіють хаос у кожному з наших штатів. Ми працюватимемо над тим, щоб знову зробити Америку процвітаючою, оптимізувавши бюрократичну машину та скасувавши дорогі правила адміністрації Байдена Гарріс. Знову ж таки, ми говоримо про акцент на Туна, на питаннях імміграції. Також, зазначив Тун, республіканці працюватимуть над відновленням американського енергетичного домінування, що знизить витрати та зміцнить національну безпеку. З приводу його заяв в контексті війни Росії проти України. Від початку повномасштабної війни Росії проти України Джон Тун висловлював свою підтримку Києву. Так, у травні дві тисячі двадцять другого року у своєму виступі в Сенаті він заявив, що Штати мають продовжувати підтримувати Україну в її боротьбі за свободу, а також визнав величезні досягнення України в успішному протистоянні російській агресії в її боротьбі за свободу. Він наголошував, як ідеться на його вебсайті, що український народ не може витримати цю війну без військової підтримки США та інших вільних країн і закликав європейських партнерів зробити значні внески, щоб допомогти Україні отримати найсильнішу позицію для перемоги у війні. У травні дві тисячі двадцять другого року, коли Росія блокувала вивіз українського зерна до країн Африки та Азії, Джон Тун брав участь у презентації в Сенаті США двопартійної резолюції, яка засуджувала використання голоду як зброї війни в Україні та інших країнах. Голод не повинен ставати зброєю війни, заявляв тоді Джон Тун. Штати та їхні партнери мають працювати разом, щоб відновити глобальну стабільність і притягнути окремих осіб та уряди до відповідальності за конфлікти, які призводять до глобального голоду і ставлять під загрозу продовольчу безпеку. Я думаю, що більшість людей у цій країні усвідомлюють, що це важливо, щоб Україна дала відсіч Росії, казав Тун у березні двадцять третього року. Навесні дві тисячі двадцять четвертого року він також тиснув на Палату представників для ухвалення законопроекту про допомогу Україні. Власне, він підтримав об'єднаний законопроект щодо підтримки Україні, Ізраїлю та Тайваню. Нагадую, в Палаті представників ця ініціатива розглядалась роздільно, три окремих законопроекти плюс один законопроект, який стосувався інших питань, але вони також були пов'язані з цими ініціативами. А в Сенаті це вже був один спільний законопроект, і, власне, Тун його також підтримував. Це з приводу обрання керівника республіканської фракції в Сенаті більшості, значить, це буде Джон Тун, і це для нас великий плюс, він є прихильником допомоги для України і представляє таку притомну позицію. Що у нас відбувалося в Палаті представників? Там також було зібрання, і, власне, республіканці Палати представників Конгресу США висунули Майка Джонсона на посаду спікера в майбутньому сто дев'ятнадцятому Конгресі. Жоден інший, інший конгресмен не виступив проти Джонсона, хоча ультраправі республіканці там хотіли якось ускладнити цю процедуру обрання відповідного кандидата, який буде боротися за посаду спікера з демократами. Власне, третього січня дві тисячі двадцять п'ятого року буде обрання нового спікера Палати представників Конгресу США. Наскільки я розумію, демократи, ну ще вони, я не бачив, щоб висловлювались, кого вони будуть виставляти в якості кандидата на посаду спікера, але найімовірніше це буде лідер сьогоднішньої демократичної меншості Хакім Джеффріс. Джонсон вважає, що зможе отримати посаду спікера під час першого туру голосування, але тут потрібно знову ж таки говорити про те, який буде баланс сил у новому складі Палати представників. Можна вже говорити, що республіканці зберігають більшість, про це повідомляють сі ен ен, The Hill та інші американські видання. Станом на зараз у республіканців двісті дев'ятнадцять голосів, демократів двісті одинадцять. І все йде до того, що у республіканців, як і протягом двадцять третього — двадцять четвертого року, буде вузька більшість, і, відповідно, Джонсон він не може втрачати під час голосування значну кількість голосів республіканців, щоб ухвалювати ті чи інші рішення, або щоб стати спікером Палати представників Конгресу Сполучених Штатів Америки. На початку дві тисячі двадцять п'ятого року ми, власне, будемо спостерігати за тим, наскільки швидко Джонсон зможе стати спікером. Це з приводу ситуації, яка спостерігалась протягом тринадцятого листопада загалом і в Сенаті Сполучених Штатів Америки, і в Палаті представників. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!